І вільне козацтво повстало. Тож поміщики мусили закликати на допомогу державну варту, а вона ж була сформована переважно з російських офіцерів, які піддавали хліборобів диким екзекуціям. І хлібороби повстали. Оскільки російські офіцери сховалися від народного гніву під захист німецьких багнетів, то ненависть селян вилилась на німців. Німці боронять кадетів. Ось клич, що пригнав під Звенигородку хмари селян. Завтра підемо на Звенигородку.
Заскрегоче зубами, гляне з болем на рідне село, стисне в боки коня і як вихор шугне в надвечір'я, вільна Січ ожила, і козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я, вільна Січ ожила, і козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я.
Під Звенигородкою зібралося близько 15 тисяч озброєного люду. При потребі можна було викликати ще два рази по стільки, писав Юрко Тютюнник. Була й артилерія. Один із боїв проти німецького загону стався неподалік Гусакового в Паламарчиному яру. Тут зробила на них засідку гусаківська сотня вільного козацтва на чолі з Грицьком Іванченком. Тож німецький загін до Звенигородки не дійшов. Довідавшись, що допомоги не буде, німецька залога Звенигородки капітулювала. І дивилися оружні хлібороби. Що ж ти, хто ж то з тобою, гетьмане? То німці, то офіцерня російська, то всі разом. Проти твоїх же козаків.
Втратили вільні козаки довіру до свого військового отамана. Навіть указ, виданий Скоропадським у жовтні 1918 року про відновлення козацтва в усій його історичній красі, не відновив довіри. Не любий ти нам, отамане, як і колись на Січі. Отож, коли у грудні 18-го директорія кинула гасло «Геть гетьмана», вільне козацтво підтримало Симона Петлюру. І впала булава, а з нею і українська держава Скоропадського. А далі впала і директорія Петлюри. Українська Народна Республіка зникла з мапи світу. Замість неї постала покірна чужій волі Українська Радянська Соціалістична Республіка. Поділилися козаки між собою, стали під різні прапори і рубалися між собою на смерть. Крутилася кривава круговерть над нашою землею, і відкрилися її скарби для чужих рук. Уярмили Україну нові хазяї і прикрасили.